Разом з колегами зібрались на поодинокий пікет. Картонки зараз нам видадуть, друзі мої. Слава Україні! Чуйка, друзі мої, коли мовчить, це дуже добре. Зараз перетинаємо. Ой, щось піде. Перетинаємо. Ой, щось піде. Тут нещодавно впав КАБ. Було гучно. Чуйка, дякую, що мовчиш. Йдемо зараз на, як я казав, мітинг, поодинокий пікет. Будемо там і за мітингувальників, і за незалежність НАБУ проводити мітинг. Доброго ранку, мітингувальникам. Хлопці, до вас сюди народні депутати часто приїжджають? Хлопці не знімають.
Не часто.
Ну, взагалі приїжджають.
На моїй пам'яті, може, два рази.
Раз, да. А ви тут скільки вже років?
Ну не сюди, а вообще за всю службу, да.
А, вообще? А як ви от, ви тут мітинг якийсь робите?
По поводу чого мітинг?
Ну, взагалі, от зараз суспільство вийшло на мітинг за незалежність антикорупційного органу.
Ой, знаєте, у мене нема часу дивитися телевізор, я його взагалі не дивлюсь. У мене є робота.
А це що буде?
Це F P V-дрон на оптоволокні.
Зараз будемо знищувати. Все, тоді слава Україні, не заважаємо. Так, друзі, ми на С П.
Тяжело. Ну, старый.
Зараз пілоти вилетіли на ці знищувати.
А, так надо было важить взять.
Не будемо заважати. От ви бачите, картинка, це на оптиці відбувається.
Кракен в небі.
Слава Україні! Вітання всім. Хлопці про мітинг нічого не знали. Мітинг, друзі, буває різний. Зараз це наліпимо на дрон і смажимо.
Зовні видаються не
От ми зараз дискутуємо з хлопцями щодо грошового забезпечення. Хлопці кажуть, що грошове забезпечення влаштовує. Яке приблизно у вас тут?
Що за
Ну, так. Да.
Сколько дней на боевых отгрузку не получил?
Ну от, ну скільки приблизно?
Фу, ну, по-разному. восемьдесят восемь получали.
сто п'ятдесят було, сто, сто двадцять, да?
Було сто двадцять, було сто.
Це я звертаюся до тих військових, які отримують мінімалку і кажуть, чому немає, давайте більше. СПХ вас чекає, друзі мої, доєднуйтесь до військових і будете соточку сто двадцять отримати.
На место захожу в окно. Да. Мгм.
О, красиво. На комітеті постійно піднімаю питання, щоб весь особовий склад був забезпеченим засобами детекції дронів. Я розумію, що не весь особовий склад може собі дозволити. Да, навіть питання не в ціні, питання, що дійсно не встигають виробляти. Тому ну, дуже важливо підтримувати таких виробників. До речі, дякую і Чуйка, дякую іншим виробникам, які допомагають хлопцям для того, щоб, ну, принаймні вони контролювали повітря. Тут колись жили люди, поки не прийшли росіяни підари. Ой. Хочу привітати всіх мітингарів, всіх громадян України, місто Куп'янськ. Повітря, чуйка тримає повітря, поки більш-менш тихо. Друзі, військові потребують вашої допомоги. Долучайтесь, долучайтесь до е, того, що приїздіть просто в Куп'янськ до наших військових, провіди, проведіть тут мітинг, картонку вам видадуть. Слава Україні! Чого, друзі, тільки не знайдеш тут. Це наші хлопці такі. Я так розумію, розкидують з дронів. Так, підарасам. Здавайся і живі. Радіо вісімдесят вісім нуль. Це Валентина, двадцять шість років, дешифрувальщиця. Я попитав все.
Друзі, от, отак от ніколи не робіть розйомне догори. Я розумію, що так от робили, але, ну, бачите, вже загиби такі величезні. Це дуже погана історія.